Вітаю на каналі. Сьогодні в мене невеличке відео, такий собі огляд на одну з недооцінених, вважаю, культур, таку як жимолість. Жимолість їстівна. Жимолість – це ягода, одна з найперших, стоїть на рівні з термінами дозрівання як дуже рання полуниця у відкритому ґрунті, черешня рання. Як і всі рослини, має багато сортів і має різні терміни дозрівання. Є також надранні сорти, є середні, є пізні, але в цілому це одна з найперших ягід в сезоні. Навіть полуниця у відкритому ґрунті ще не зовсім дозріла. Наприклад, ось в мене є також полуниця. Це не самий ранній сорт, але бачите, наприклад, ось полуниця і ось жимолість. Майже все вже дозріло на цьому кущі. Одна з особливостей жимолості, як і іншої ягоди, вона дозріває не одночасно. Наприклад, ось на одному кущі є вже дозрілі ягоди, і також серед них є ще зовсім зелені. Ось, бачите? Дозріла ягода, зелена. По-різному запилювалась. Деякі сорти ще більш зелені. Зараз кінець травня і маємо таку картину. В мене тут на ділянці 20 кущів для особистого споживання, для сім'ї, для споживання в свіжому вигляді, для заморозки. Ось, маю 20 кущів, майже всі канадійці, і лише там пару кущів в мене з бачкарської селекції. За смаком вона має змішаний смак, щось середнє між лохиною і між чорницею. Має солодко-кислий смак, не дуже солодка ягода, але якщо там вона вже так добре перезріла, кислота майже уходить. Кущі дуже рано вступають в плодоношення, майже з другого року. Ось ця в мене ділянка, вона закладалась 3 роки тому, я їх брав однорічками. На другий рік мав перший сигнальний врожай, другий рік був вже більш ефективний в плані плодоношення. І ось зараз це в мене вже третій рік, тобто третій рік я вже збираю врожай, перший сигнальний, другий, і ось це вже третій рік. І має ось такі кущі. Тут в мене висота по верхній проволоці 1,20 м. І ось бачите, молоденькі кущики за 3 роки, це кущам 4 роки. Я їх купив однорічками, і вони в мене ще росли ще 2 сезони, і це в них четвертий сезон. І ось такі кущики маю на сьогоднішній день. Є більш рослі сорти, бачите, такий вже дійшов до 1,20 м від землі. Є менш рослі, десь біля 80 см.
Ще одна з особливостей – це дуже рання ягода, і тому вона не підпадає ні під які обробки. Я ці кущі за ось вже в мене третій рік, як вони ростуть, я їх ні разу нічим не обробляв. І ніякі шкідники її не вражають. Ні попелиця, ні інші шкідники, ні листя ніхто не підгризає. Тобто рослина росте зовсім без хвороб, от хочете вірте, хочете ні, і без якихось обробок. Головне – своєчасне підживлення і добрий полив. Тому що якщо добре поливаєш, то вона дає гарний розмір ягоди. Також в мене цей рік дуже ефективно вона почала давати додаткові пагони молоді. І на наступний рік вона закладе плодові бруньки, і ці всі додаткові пагони, вони всі будуть в мене з додатковим врожаєм. Ягода має різний розмір, є більш крупні, є менші. Для прикладу, ось сірники. Бачите, ось зараз покажу. Невдобно. Ось така ягода. Ось така. Ось серед зелених ще, але вона вже майже розмір не бере. Ось така ягодка. Ось. Бачите, отакий розмір. Хоча ось той же самий кущ, ось трохи більше, трошки інша форма. Але також є і більш мілкі сорти. Наприклад, ось цей сорт. Ось бачите, така доволі мілкувата ягода. Але, наприклад, це точно знаю, що це сорт Honeywood, канадська селекція. Він в мене росте більше як запильник. Він так дає дуже багато ягоди, вона має дуже широкий розтягнутий термін дозрівання. Ось, не дуже солодка, майже до самого кінця вона має таку специфічну кислинку. Але цей сорт, як стверджують селекціонери, має дуже гарний період запилення, і він запилює дуже довгий термін, тому його можна саджати з багатьма рослинами, які квітнуть одночасно. Хтось стверджує, що теорія про перехресне запилення – це все маркетинг, це все реклама, це намагання виробника зробити собі великі продажі. Але на мою думку, якщо виробник, селекціонер стверджує, що є поняття перехресного запилення, це як, наприклад, з тим же самим горіхом волоським, на який ніхто не звертає увагу, але дуже багато сортів, які обов'язково потребують перехресного запилення, як той самий фундук потребує перехресного запилення, так і сама жимолість теж потребує перехресного запилення. Тому якщо Будете собі купляти жимолість, то зверніть увагу на те, що їй потрібен запильник, і треба купляти сорти, які будуть між собою мати приблизно однаковий термін цвітіння, щоб у вас якомога більше ягід було запилено. Так, бджоли допоможуть, але крім цього, вона запилюється перехресно, і тому бажано на це звертати увагу. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, додавайте питання, свої доповнення, якщо хтось знає. До наступних відео. Всім дякую за увагу.